Я називаю знову 20 секунд. Добре, чекай, зараз.
Дефектний акт є. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. 20 серпня маємо сьогодні. Маємо 13 питань, 14. Ставлю на голосування, хто за. Порядок денний. Дякую. Попросити інші колеги підключаться на онлайн, бо вони відключилися. Звернення управління служби у справах дітей стосовно прохання погодити перерозподіл видатків, просять на котел, перерозподіляють свої кошти. Хто за? Дякую. А взагалі <clears throat> ну, ладно. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити в межах перерозподіл видатків в затвердженні бюджетних асигнувань з питань. Що міняємо?
Доброго дня. Змінюємо, у нас було в Токарській в процесі підготовки до поточного ремонту виникла необхідність реставрації. Це йде по іншій програмі, тому ми
Ставлю на голосування.
Чекай, чекай, яка адреса?
кошти перекинуті.
Пекарська. Ставлю на голосування. Хто за?
Як у нас так працює, це просто
Звернення Офісу спорту стосовно прохання погодити титула.
Так, це титульний список на майданчик за адресою Довженка 10.
Що? Ставлю на голосування. Хто за? Звернення Офісу спорту титула за рахунок бюджету розвитку.
Це дитячо-юнацька спортивна школа, пандус на виїзд реставрація колон.
Ставлю на голосування. Хто за? Якщо нема питань, дякую.
Яка адреса?
Грабовська 11.
Звернення Офісу спорту з погодження введення двох додаткових штатних одиниць.
Це для клубу ігрових видів спорту дві одиниці фахівця з фізичної терапії, оскільки в клубі ігрових видів спорту потребує такі досить контактні види спорту, де великий ризик травматизму.
А де це є?
В клубі ігрових видів спорту
Так. Ну хто це? Де ці люди будуть працювати?
Терапевти, але де?
Так, де? Є якась адреса?
Їхня адміністрація знаходиться колишня вулиця Менделєєва, 8.
Ви маєте кошти на фінансування їх до кінця року?
Ми в межах своїх бюджетних призначень будемо фінансувати ці дві додаткові ставки.
Може, з одного почнемо, ні? Ви знаєте, що таке питання?
Ні, ні.
Знаєте?
Це реабілітологи-терапевти, да?
Ні, це терапія, фізична терапія. Якщо в межах своїх коштів, то чому?
Так, ну це для спортсменів з метою відновлення.
Давайте.
Ставлю на голосування.
А чи є?
Хто за?
Та-та, слухаю.
Ну, підуть завтра за додатково.
Дякую.
Звернення Офісу спорту про погодження введення
Ні, ну скаже, тоді не дасте? От тоді не дасте.
Ні, я дамо.
додаткових кількості
Побачимо, запитайте.
додаткової кількості штатних одиниць для дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Так. Мова йде про наступні ставки.
То 4,5 тисячі за що? За ремонт?
Тренери-викладачі 6 штатних одиниць, інструктори-методисти 2 штатні одиниці, медичні працівники 0,75 штатні одиниці, технічний персонал, конюхи, комірники, офісні працівники та сторожі 5 і 3 штатні одиниці і бухгалтери 7
Що це таке? Можете пояснити? Я чесно скажу, що я не експерт.
Повітряна тривога.
штатних одиниць.
Прямуйте в укриття.
Угу.
7. Це в кожну, я поясню, яка ситуація просто з бухгалтерами.
Так.
В кожній дитячо-юнацькій спортивній школі є головний бухгалтер, але головний бухгалтер не може бути без простого бухгалтера.
Та, розумію.
Тому практично в кожну школу ми вводимо 0,5 ставки.
Скільки того комплект коштує?
Давайте так.
Тепер?
Так.
Ну,
Я за це точно голосувати не буду і маю підозри, що тут просто не буде хватати голосів.
100%.
Хай Нікулін прийде і
Добре.
Перенести.
нормально пояснить, для чого така кількість людей.
Перенесіть.
І якщо ви навіть цього року знайдете таким чудом на утримання цих людей кошти,
Так.
Та в нас.
то на наступний рік ми маємо закладати це в бюджет.
Угу.
І, чесно, я не розумію там потребу в такій кількості, якщо вона, ні, можливо, вона є. Хай прийде Нікулін і нормально роз'яснить, чому прийнято таке.
А у вас немає централізованої бухгалтерії, так як в культурі?
Ні.
А чому? Кожна одиниця
Зробіть.
Тому що кожна дитячо-юнацька...
має одного бухгалтера і ще й заступника бухгалтера.
Так.
Ну, тобто одна одиниця по два бухгалтерії.
Дивіться, просто у нас була перевірка, нам зробили зауваження, ми
Повітряна тривога.
Та що воно сьогодні
Прямуйте.
Глючить.
жартує чи що?
Добре, дякую.
проводимо відповідно до зауважень.
Да. Все гаразд.
Кожна дитячо-юнацька спортивна школа є окремою юридичною установою, відповідно, вона має свою окрему адміністрацію з усіма бухгалтерією.
Так, почув.
Якщо окрема юридична, то
Але законодавчих нема таких вимог, що має бути, якщо є головний бухгалтер, назвіть його бухгалтер, просто не називайте ту посаду головний бухгалтер. І вирішите всю проблему.
Давайте не з людиною про це говорити, давайте ми попросимо пана Нікуліна, хай прийде, ми це проговоримо, може якось оптимізуємо іншим шляхом.
Ну. Так. Давайте з керівником. Давайте перенесемо.
Добре, я скажу.
Так.
З тих, що добре.
яка середня кількість штату в ДЮСШ?
На перенесення хто за?
Десь 10-12 людей.
Та то
Два бухгалтери по 10 людей.
Дякую.
потім не призначать фінансового директора, і тоді треба буде.
Звернення Департаменту міської мобільності вуличної інфраструктури стосовно прохання погодити перелік спецтехніки, які планує закупити. Кажіть, що плануємо закупити.
Добрий день. Як і вимагалося, ми виносимо на ваш розгляд перелік спеціалізованої техніки, всього 11 одиниць. Це пропонується закупити вакуумний дорожньо-прибиральний автомобіль для служби колії, спецавтомобіль для очистки від бруду, рейок, закривання колій, одна штука.
Та ти тут що?
Далі вишка, платформа типу АТ-70 для служби енергогосподарства 3 штуки.
Так, по кредиту. На кредит.
Ліктєва вишка АП-70 одна штука для необладнаних робіт для служби енергогосподарства. Також мікроавтобуси на базі автомобіля Peugeot, Ford, Citroen або Renault, які будуть для Працювати для автомобільних, для аварійних бригад 5 штук. І тягач на 40 тонн МАН, який буде працювати для буксирування трамвайних вагонів.
Ми мікроавтобуси звідси вкидали.
Ви можете подивитися, тобто ми вже
Ми викидали, викидали, не викинули.
неодноразово ці матеріали вже презентували.
Вони ж пояснили, для чого вони потрібні, там якісь аварійні бригади.
Наша комісія попередньо погодила.
Так, профільна комісія погодила.
Є питання? Ставлю на голосування.
Це 65 мільйонів, так?
65.
Це вартість цієї техніки. Але з врахуванням першого внеску, це є 10%.
Це ті кредити, які ми погодили взяти. Вони вже погоджені.
Ну, по цінах погодили вам?
Що ви кажете?
По цінах.
Так, в нас ще будуть ще гратися тендери. То це є орієнтовані ціни станом на сьогодні.
От у мене комісія, та потім
Після того, як ми отримаємо погодження, тоді буде оголошено закупівлю.
Сам перелік.
Дивіться, ми насправді цей перелік вже погоджували, коли погоджували кредит.
Ну, ми його довго, довго дискутували.
Ми довго його обговорювали і прийшли на те, що тут є. Тому я вважаю, що це така...
Без погодження переліку ми навіть не можемо зібрати, ну, тендер, щоб самі учасники вийшли на.
Ну, коротше, а у вас такої вишки, тої найдорожчої за 23 мільйони у вас не
Ну, це справді.
Метр, метр.
було, ні? У вас є зараз така вишка чи ні?
Коротше, навіть півмільйона точно.
А Т-70 є у вас зараз щось?
Та це є, ну це все на зілах. Газони там 50 літрів на 100 кілометрів.
Це все стара радянська техніка. Ми багато презентацій робили, показували, кому вона закрила
Так краще 50 літрів на 100 кілометрів, ніж 23 мільйони витратити.
Тут якраз оце є саме перелік тої техніки, тобто, яка є.
Ну, така, тобто зараз ви оту використовуєте, так?
Ну, та, бачите, АТ-17, ГАЗ-53, ну, тобто по тим же машинам років 40, як мінімум.
Ми можемо на екрані включити презентацію, якщо
Можна.
Та ми ж дивилися вже.
Ми дивилися її, так. Є, шановні колеги?
А вона ще їздить, та техніка, ви військовим
Та їздить.
ще є.
Ну, якщо вона їздить, та запчастин вже нема, тому що це російське
повіддаєте.
Так.
виробництво і проблема з запчастинами саме є.
Ну і паливо вона споживає дуже
Тендер не зіграється.
Ні, ну воно не буде у вас валятися, десь військовим
багато.
Ні, ми казали, що якщо техніка буде списана, закупиться, тоді на потреби військової частини техніку може задіяти, кому що буде потрібно.
повіддаєте, як закупите нові.
Які основні задачі.
Найдорожча то така вишка, 23 мільйони.
Ну добре, тягач.
Я не знаю, але така є вишка в нас.
Тягач 40 тонн МАН. Показується, що його ціна
Ну, справа в тому, що вагон важить суцільний 40 тонн. Його не може тягнути машина, яка менша від нього масово. Особливо згори.
149 тисяч євро.
Коли він їде, він попхає вагон,
Да.
Правильно?
попхає цей тягач і виникне аварійна ситуація.
Тобто він мусить бути співмірної маси з тим, що він тягне.
149 тисяч євро. Правильно? Я вбив.
Так.
Це правильно.
Це правильно, так.
Так?
Ну, це орієнтовна ціна.
Орієнтовна ціна.
Так.
Ну, тут 11. Якщо ми 149, навіть 150 тисяч євро, це є приблизно 7 мільйонів гривень. Тобто це є 4 мільйона гривень більше.
Дивіться, ця пропозиція взята з офіційної пропозиції представника, який є у Львові. Це інтернет-інформація, яка, ну, ми маємо офіційно.
Ви не довіряєте ШІ? Я довіряю ШІ.
ШІ, я, чесно кажучи, перевіряю. А папір дає пропозиція спочатку.
Ні, так пропозиція спочатку, коли вона дорожча від ринкової, яка Ну як не дорожча?
Вона не дорожча. Це може бути вживана техніка, я не знаю, про що ми тут говоримо. Це є, ну, реклама, а це документ.
Так правильно, реклама це і пропонують.
Документ може бути різний.
Чекайте, офіційне представництво фірми це...
Ми просто проходили по інших комунальних підприємствах, коли отак нам пояснювали, а потім разом тут з правоохоронними органами червоніли, коли, пам'ятаєте, з водою пов'язане у нас було є таке ЛКП, де переплатили 12 мільйонів на одному контракті. Отак, як ви от все говорите один в один, просто ну, вже люди той шлях пройшли.
Ну, дивіться, ми взяли офіційну пропозицію в представника МАНа в Україні. Це є пропозиція. Буде гратися тендер, де всі, не тільки вони прийдуть.
А можна її побачити пропозицію від МАНа?
Можна. З собою просто не взяли.
Що?
Знаєш? Ну це, ні, пропозицію.
Ми
А, саму пропозицію МАНа ні.
Воно давно вам, я не ховаюся.
А є інші ще виробники?
Шановні колеги, тут є небезпека. Я змушена перервати нашу...
А що там, щось летить?
Ну, щось летить, каже Мар'яна, зараз бік Луцька. Швидкісна ціль.
Кінжал.
Просто нам цікавий сам перелік, а вже самі тендери.
Ні, так якщо ви перелік пишете МАН вже, то це означає, що це буде під одного...
Ні, це не буде під одного.
Ну давайте напишемо МАН, просто
ми пишемо або аналог в тендерних В тендерних вимогах ми не пишемо або аналог.
Ну де таке пише? Ні, Давайте тут напишемо просто.
Нема питань, будь ласка. Ну, це я
теж думаю, занести і побачити.
Ставлю на перенесення дане питання. Проговоріть, будь ласка, з фракціями, коли в нас там буде засідання. Або проговоріть з головами фракції, в кого є до вас питання. Ставлю на перенесення.
Все, йдемо?
Я думаю, що ми встигнемо зараз дуже швидко. Звернення департаменту житлового прохання погодити зведений план інвестицій. Де?
Ні,
А восьме.
Восьме що у нас?
Восьме.
Ми сьоме розглядали.
Що це за зведений план інвестицій?
Це відсотки чотирьох об'єктів на минулій сесії проголосували, це піскоуловлювачі.
Є питання? У мене, звісно, дуже багато.
Чекайте, то це восьме.
Так.
По водоканалу.
А ви в водоканалі зараз? А, ви в департаменті?
Ні, керівник департаменту по підприємству.
А. А пані Оксана?
Ставлю на голосування. Хто за, якщо нема питань? Дякую. Дев'яте. Звернення Франківської просять аварійний стан виведення. Це за рахунок резервного? Ставлю на голосування. Хто за? Переконтролюйте цифри, будь ласка, ще раз. Звернення Офісу охорони культурної спадщини.
Давайте перенесемо.
Львівська. Ставлю на перенесення. Хто за? Рембу Поліщук. Зміни до розпису є? Ставлю на перенесення. Хто за? Звернення ЛОР Львівський онкологічний центр просить для влаштування інклюзивності паркувальних місць гроші, але я не бачу скільки.
Я розкажу скільки. Там частково. Там вони говорять про частково, загалом проект 16,4 мільйона гривень.
То давайте, що 16. То я так розумію, то, що пообіцяв міський голова після того, коли опозорився в інтернеті, то тепер відкуповується 17 мільйонів.
Після того, як обіцяв, Тепер треба.
Давайте, давайте 30.
Які є?
Давайте 30 хай шукають. Ну а що, там треба багато. Ми ж були тут, там на виїзді. Там роботи треба, що співфінансування? З міського бюджету.
Там є чотири можливості.
Ні, вони дивися, в них є 16 мільйонів загальний проект. Вони хочуть, щоб ми співфінансували разом з областю і власними коштами. Я пропоную підтримати в межах 5 мільйонів, так як нам пообіцяв голова. Хто за? Дякую. Олен. Олена.
6.
Олен.
Олена і
Не голосувала. Добре. Шановні колеги, ми маємо тут представницю волонтерської спільноти, яку зараз з приміщення, яке орендують в нас. Приходьте, присідайте. Вони плетуть сітки багато років.
Ми шиємо,
Ой, шиють, перепрошую.
От подяка за 18 тисяч.
То яка локація?
Ми зробили, прошу, Вічна 49А.
Яка локація?
Ми знаходимося в гуртожитку коледжу, Львівського коледжу харчової і переробної промисловості. Працюємо з 11 січня 2023 року і юридично оформлена я фізична особа-волонтер. Ми не створювали ГО, так як ми тільки робимо сітки, у нас немає більше ніякої іншої діяльності. І досі ми працювали, комендант, директор техніку всіляко нам допомагали, сприяли нам, допомагали працівники, студенти коледжу після навчання теж допомагали складати нам сітки, а зараз змінилося керівництво і, відповідно, у них кардинально інакше ставлення.
Все, немає
Вони нам сказали, що ми маємо змінити приміщення, Таким абсурдним і надуманим причинам. Спанбонд, виявляється, є там токсичний, отруйний. Ми це спростували, надали сертифікат якості виробника. Сказали, що вас виселять вивіска «Оберіг», колаборанти наведуть, прилетить ракета. Я кажу, без питань, якщо вас вона дратує, ми її заберемо, сховаємо, але воно через дорогу у нас є волонтерська кухня, і там на другому поверсі музична школа, діти займаються.
Угу. Так. А це наше,
Кажу,
Дивіться, давайте
як це
так.
просто, щоб ми довго не займати ваш час,
називається правильно?
Так.
я просто там ситуація наступна. Все було добре до якогось певного часу, і тканина була не токсична, і все було непогано.
Ну, сказали.
Зараз з якихось незрозумілих причин цілком, ну, так от було просто повідомлено, що ми вас виселяємо.
Виселяють.
Тобто, з одної сторони, юридично вони мають право на це, морально не мають точно. Є пропозиція підтримати дану волонтерську спільноту і запропонувати, щоб наші комунальне...
Комунальна власність щось їм знайшла.
А це наш
Да.
Коледж наш.
коледж той чи ні? Наш?
Ну, харчовий.
Можна я скажу, вони в коледжі на своїй офіційній
Так давайте викличемо Закалюка чи хто.
Слухай, ну, значить, вони хочуть під
сторінці виставили пост з
Я читала.
свої.
поясненням причин.
Ну.
І дуже багато негативних коментарів, і я думаю, напевно, цей розголос посприяв, що директор
А яку площу вони там займають?
Так в коридорі, напевно.
технікуму, він не звертався до мене, але він там передає через когось, що він готовий нас залишити в тому приміщенні, тільки от оформити, тільки щоб була хоч якась бумажка, щоб щось підписати.
Коридор. Давайте ми дамо... Я зрозуміла, я читала, я то все за тим всім слідкую, пильную і розумію.
Так.
Дивіться, я пропоную звернутися в УКВ, хай вони знайдуть вихід з цієї ситуації, щоб там залишили, тобто їм можливість реалізації, або знайшли придатне для них приміщення, бо я так розумію, що воно там десь є теж.
УКВ? Щоб знайшли ще.
Тобто в самому цьому приміщенні в них є.
Тоді не тільки УКВ, тоді і департамент освіти має бути, оскільки вони
Так.
А мені здається, що цей коледж переданий на область.
балансоутримувач і
Але все одно ми фінансуємо, напевно, ні?
То, що ми все фінансуємо, то нічого не означає.
Ну так, ну а як?
тоді наша комунальна власність.
Ну давай, протокольне доручення вирішити ситуацію, знайти вихід придатний для волонтерської спільноти для продовження пошиття маскувальних сіток на території. Я так розумію, що ви просто базово вам там зручно, правильно?
Так, ми в ПРСі перфоруємо. Ми просимо людей, які нам возять рулони з поштою, привозять перфороване, воно все знаходиться поруч. Люди, фірма, вони возять це безкоштовно, в волонтерських засадах. Якщо ми будемо десь на Пасічній, вони скажуть, вибачте, в нас немає часу, ми не можемо стільки пального витрачати, і в нас ламається повністю логістика, і я не знаю, чи я знайду, хто
Угу.
Ну, я зрозуміла.
буде. Ну, тобто все.
Віднайти можливість укласти окрему угоду, тому що я так розумію, що цей директор просто хоче, щоб воно
Узаконити перебування.
Я подала заяву через ЦНАП і вчора мала йому цю заяву перенаправити, що я прошу, щоб Мені це приміщення надали в оренду для
узаконити ваше перебування.
А вам як кому?
здійснення.
Ви фізична особа-підприємець?
Я фізична особа-волонтер, зареєстрована фізична особа-волонтер.
Ага. А є така форма?
І я надала вчора в відділі комунальної власності, надала свої документи, зняли копії.
Так, податково.
В нас зареєстрований рахунок податковий, на який проходять донати. Наші витрати єдине, ми купляємо тканину. Ну, досі ми купляли.
А ви не займаєте простір, який є частиною освітнього процесу?
Прошу.
Ви не займаєте простір,
Ні, вони в коридорі.
Ні, це є нежитлове приміщення, це є
який...
Кажу, хвилин за 20, хвилин за 20.
вхід в гуртожиток, це є гуртожиток перший поверх.
Це гуртожиток навіть.
Це гуртожиток, так.
До нас там була перукарня, колись там була перукарня, туди спокійно ходили сторонні особи.
Шановні колеги, прошу підтримати наше протокольне доручення, яке на УКВ і на освіту, ну, на всякий випадок напишемо, тобто, щоб вони цей конфлікт мирно і в правовому полі належним чином оформили угоду, щоб перебували люди офіційно. Хто за?
Але зараз ви плетете сітки там далі?
Ми не плетемо, ми шиємо.
Ну, шиєте.
Це спанбонд.
Мається на увазі, ви, ну, зараз ще вас не видно фізично.
Ні, нам сказали з'їхати, що 1 вересня нас вже не було.
Добре. Все добре. Добре.
І в нас є в Фейсбуці сторінка Львівські маскувальні сітки «Оберіг». Ви можете зайти, стати учасником, і там вся інформація про нас.
Давайте доручимо до наступного засідання.
Термін виконання протокольного доручення до середи наступної.
А ви прийдіть наступну середу, будуть тут доповідачі.
Або напишіть мені в нашій спільноті волонтерській, то в чаті.
Так. Будуть доповідачі зразу.
Яка
Так.
Просити гроші, а ми скажемо, ну як, якщо волонтерів нема.
Добре?
Безмежно вам дякую.
Бачу.
Вам дякуємо за роботу.
Ніхто не виганяє, треба розібратися
Дякую.
Та виганяємо.
в справі.
Це я твоє вже? Ні, це ще своє, так?
Виганяємо.
Да?